Так, сьогодні ми з вами проаналізуємо тест, який включає в себе цикл задач по темах теорема Фалеса, середня лінія трикутника, середня лінія трапеції і вписані кути, і вписані і описані чотирикутники. І от перше завдання: вписаний кут АБ1С дорівнює 80 градусів. Чому дорівнює градусна міра кута АБ2С? Пригадуємо теорему про вписані кути, що якщо кути спираються на одну і ту саму дугу, вони рівні. Отже, якщо цей кут 80 градусів, то і цей кут 80 градусів. Вписаний кут АБЦ спирається на діаметр АС. Знайдіть міру кута АБЦ. Тут нам потрібно вже пам'ятати не лише теорему про вписаний кут, а наслідок з цієї теореми, що кут, який спирається на діаметр кола, прямий. Точки К, Ф, П середини сторін рівностороннього трикутника АБЦ. Знайдіть периметр КПФ, якщо периметр АБЦ 36 см. Давайте цю задачу візуально розглянемо. Трикутник у нас абсолютно довільний. Так, АБЦ. Точки середини сторін КПФ і вони з'єднані між собою. Що у нас вийшло? Що то за відрізки? КП, ПФ і КФ – це все середні лінії трикутника АБЦ. А ми пам'ятаємо, що кожна середня лінія паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Тобто, якщо у нас периметр трикутника АБЦ дорівнює сумі всіх сторін АБ плюс БЦ плюс АС, то, відповідно, периметр трикутника КПФ дорівнює сумі сторін КФ плюс ФП і плюс ПК. А оскільки ці сторони в два рази менші, ніж відповідні сторони трикутника АБЦ, то ми можемо зробити висновок, що периметр трикутника КПФ дорівнює половині периметру трикутника АБЦ. Тобто 36 поділити на 2 – 18. Градусна міра дуги АМБ, це верхня дуга АМБ, 220 градусів. Чому дорівнює центральний кут АОБ? Центральний кут визначається градусною мірою дуги, на яку він спирається. А чому дорівнює градусна міра дуги АЛБ? Повне коло – це 360 градусів, верхня частина 220, отже, 360 відняти 220 у нас вийде 140, правильно. Так, оберіть правильне твердження. Перше, градусна міра дуги кола дорівнює градусній мірі вписаного кута. Пам'ятаємо, що ні, не вписаного, а центрального. Градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусної міри центрального кута. Правда. Градусна міра дуги кола дорівнює градусній мірі центрального кута. Теж правда. Центральним кутом називається кут, вершина якого лежить в центрі кола. Це також правильно. Чотирикутник можна вписати у коло тоді і тільки тоді, коли ми вписуємо в коло чотирикутник, коли сума його сусідніх кутів дорівнює 180. Ні. Різниця протилежних кутів також ні, а от сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів.
Два сусідні кути вписаного чотирикутника дорівнюють 42 і 22 градуси. Знайдіть інші кути цього чотирикутника. І так, нам сказано, що в нас є вписаний чотирикутник, довільний, не сказано, який він. Сказано, що у нього два сусідні кути 42 і 22, 42 і 22. Щойно ми повторили з вами правило, що сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180 градусів. Отже, для того, щоб знайти цей кут, нам потрібно від 180 відняти 42. Маємо 138 градусів. І тут 180 мінус 22 – 158. 138, 158. Середня лінія трапеції дорівнює 10 см. Знайдіть основи трапеції, якщо одна з них на 4 см більша за другу. І так, маємо трапецію. Сказано, що одна основа на 4 більша за іншу. Очевидно, мова йде про нижню основу. Далі сказано, що середня лінія у нас 10. Одразу записуємо правило, що середня лінія трапеції М дорівнює пів суми основ, тобто х додати х плюс 4, і це все поділити на 2. Отже, середня лінія нам відома, це 10, дорівнює х плюс х 2х, 2х плюс 4 поділити на 2. 2х плюс 4 поділити на 2. Якщо ми поділимо кожен доданок на 2, ми отримаємо, що в правій частині у нас буде х додати 2.
Ну, а тепер очевидно, що х дорівнює 8, оскільки у нас тест, ми не дотримуємося суворого оформлення задачі. Х дорівнює 8, тоді х плюс 4 дорівнює 12, 8 і 12. Сума двох протилежних сторін описаного чотирикутника дорівнює 10 см. Знайдіть периметр чотирикутника. Пригадуємо, для описаного чотирикутника діє правило. Сума протилежних сторін дорівнює сумі двох інших протилежних сторін. Отже, якщо сума двох одних 10 та других 10, периметр буде 20.